Скажемо, слава Богу нашому. Зранку брат Володь тільки що запитав, яке було наше состояние, коли ми приїхали на собрання. Як Давид пише, возрадовалось сердце мое, когда сказали мне, пошли в Дом Божий. Не знаю, як у вас сьогодні, але в мене сьогодні іменно це состояние. Сказали для мене, пішли в Дом Божий, і серце моє, воно сьогодні возрадувалося для нашого Бога. Я хочу зачитати одне місце із Слова Божого. Це буде Откровення, третя глава, з сьомого вірша і нижче. И ангелу Фессалоникийской церкви напиши, так говорит Святой, истинный, имеющий ключи Давида, который отвор... отворяет, и никто не затворит, затворяет, и никто не отворит. Знаю твои дела, вот я отворил пред тобою двери, и никто не может затворить ее. Ты немного имеешь силы и, и сохранил слово мое, и не отрекся, не отрекся имени моего. Вот я сделаю, что из ста, сатанинского сборища, из тех, которые говорят о себе, что они иудеи, но, но не суть таковы, а лгут. Вот я сделаю то, что они придут и поклонятся пред ногами твоими и познают, что я возлюбил тебя. И как ты сохранил слово терпения моего, то я сохраню тебя в годину искушения, которое придет на всю вселенную, чтобы испытать живущих на земле. Се гряду скоро, держи, что имеешь, дабы кто не восхитил венца твоего. Побеждающему, побеждающего сделаю столпом в храме, в храме Бога моего, и, и он уже не выйдет вон, и напишу на нем имя Бога моего и имя града Бога моего, Нового Иерусалима, нисходящего с неба от Бога моего, и имя мое новое. Имеющий ухо да, имеющий ухо да слышит, что Дух говорит церквям. И ангелу Лаодикийской церкви напиши, так говорит Аминь. Свидетель, свидетель верный, истинный, начало, начало создания Божья. Знаю твои дела, ты не, не холоден, не горяч. А если бы ты был холоден и горяч, но как, но как ты тепел, а не горяч и не холоден, то извергну тебя из уст моих, ибо ты говоришь, я богат, разбогател, и ни в чем не имею нужды, а не знаешь, что ты несчастен, и жалок, и нищ, и слеп, и наг. Советую тебе купить у меня золото огнем очищенное, чтобы Чтобы тебе обогатиться, и белые одежды, чтобы одеться, чтобы не видна была срамота наготы твоей, и глазную мазь помажь глаза твои, чтобы видеть. Кого я люблю, тех обличаю и наказываю. Итак, будь ревностен и покайся. Се стою у двери и стучу. Если кто услышит голос, голос мой и отворит двери, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мною. Побеждающему дам сесть со мною на престоле моем, как и я победил и сел с Отцом моим на престоле Его. Имеющий ухо да слышит, что Дух говорит церквям. До цього місця. Слава Богу нашому. І знаєте, ми вчора їздили на з'їзну конференцію в Штейнбах, де Бог дуже хорошо говорив до, до народа. І так вийшло, що коли я приїхав на цю конференцію, я сам собі сказав, я приїхав почти що самий, біля мене ніхто не сидить, навірно, я сяду з самого заду. І знаєте, перших три часа на цій конференції я сидів з самого заду і, ду- і думав сам собі, чого я сюди сів. Знаєте, оказалося, що з самого заду сіли ті, хто всю конференцію говорили, хто, хто всю конференцію щось обсуждали і не були особо за не, не, не були особо заохочені тим, щоб слухати, тим, щоб співати. І знаєте, я сам собі кажу, нащо я сів туди, де сидять теплі, якщо я хочу сьогодні горіти, а не можу загорітися. І знаєте, після того, як пішли всі на обід, після обіду я постарався сісти там, постарався сісти поближче, даби почувствувати той вогонь. І знаєте, слава Богу, я той вогонь почувствував. І в кінці собрання було сказано, ті, хто приїхали сюди, щоб щось взяти, вони взяли. Ті, хто приїхали сюди, щоб назідатися, вони назідалися. Ті, хто приїхали сюди, щоб почути Слово Боже, вони його почули. І знаєте, я був радий, що коли після обіду я підсів поближе і почувствував то плам'я огня, яке там горіло, і я не пожалів, що там, що туди підсів, що туди поїхав, і що Господь до мене говорив. Знаєте, і після цього, після конференції, молодь вирішила поїхати грати в волейбол, і ми теж вже, ми теж вирішили поїхати до них присоєдинитися. І Там вони приїхали, почали ставити сітки волейбольні, і а нас зібралося шестеро чоловік, і ми кажемо друг до друга: ми не хочемо грати через волейбольні сітки, давайте зробимо кружок такий і будемо грати один з одним в кругу. І а ті, ті, хто захочуть, присоединяться. І знаєте, ми стали так шестеро чоловік чуть-чуть подальше від них і почали грати, грати м'ячом. І люди так підходили до нас, дивилися, дивилися і, і уходили. Одні приходили, пограли десять минут і уходили. І ми стояли і думали, ті, хто захочуть грати дружно, і то вони підійдуть і самі стануть в круг. І ми грали далі, і грали, і от прийшло, прийшло пара чоловік, кажуть, а можна з вами? Ми кажемо, присоединяйтеся, пожалуйста. Через декілька минут підійшло ще пару чоловік, і в итоге ми починали з шести людей, а коли ми уїжджали, там вже було в цьому кругу, в якому ми грали, було двадцять-двадцять п'ять людей. Було стільки людей, що треба було вже грати не одним м'ячом, а двома м'ячами. І примерно так же Бог сьогодні устрояє церков. Починають збиратися маленька, маленька кількість людей. Приходять ті, хто кажуть, ми хочемо в єдинстві, в ревності сьогодні собиратися перед нашим Богом, а той, хто хоче присоединитися, він присоединиться. Бо приходять люди, подивляться і уходять. Приходять люди, пограють десять минут і уходять. А ті, хто шукають сьогодні живого общення, вони приходять і остаються. Знаєте, коли ми уїжджали, в цьому кругу був, був такий вогонь. Ми говорили на чотирьох язиках, говорили на українському, російському, остальні говорили на німецькому і на англійському, но, но ми понімали друг друга, говорили на різних язиках, но всі абсолютно говорили на язику Божому і понімали друг друга. Всі сміялися, радувалися, і Бог устрояє, якщо ми сьогодні проявляємо постоянство, як написано для ангела Фесалонікійської церкви, що хто, коли Бог відкриває двері, ніхто не може їх затворити, но нам важно сохранити Слово Його і в постоянстві, в постоянстві пребувати перед Ним, перед лицем Його. І як написано для ангела Лаодикійської церкви, що ти був ні холоден, ні горяч, и, и, поменяй свое состояние, покайся, или я извергну вон тебя из уст моих. Знаєте, як важно сьогодні нам бути не холодним, не гарячим. Бо коли ми грали в волейбол, в наш круг підійшов один хлопець, він, знаєте, він став отак руки в кармани, надів капюшона і стоїть, і вроді би і грає, а вроді би і не хоче грати. І ми спустя деяке время, він, знаєте, він зняв капюшона і І як будто би помінявся. Той, хто не хотів грати, став грати саме гарячіше, став грати, став грати, став сміятися. І той, хто був теплий, захотів стати гарячим, той і став гарячим. Знаєте, як важливо сьогодні нам в постоянстві, в жажді, той, хто хоче горіти, він знайде місце там, де, там, де горять люди. Той, хто хоче сьогодні пламеніти до Бога, він піде туди, де буде, де, де буде пламеніти вогонь. І коли він загориться, він піде і буде запалювати інших. Ми зараз будемо молитися до нашого Бога. Помолимося за те, аби ми сьогодні в постоянстві, в постоянстві, хоч і в малому количестві, но даби в наших серцях горів той вогонь, вогонь, який ніхто не може угасити. І як написав Господь, якщо я отворяю дверь, ніхто не затворить, якщо я затворяю дверь, ніхто не зможе відкрити її. І сьогодні Бог відкриває двері, і як, і як сказано було, що маленький камінь отвалений від огромної скали. І помолимося за те, даби наш, в наших серцях горів той вогонь, даби вся скала, весь камінь був розрушений до основання, і даби ця вода, вона потікла від той, хто захоче горіти, той, хто шукає вогня, він його знайде і буде там, де той вогонь. Помолимося за нашого Бога, а йому хай буде слава. Амінь.
Амінь.